Привіт! Ну що ж, давайте розбиратись. Усі ми бачили ці таблиці з даними, знаєте, стовпчики, рядки, безкінечні цифри. На перший погляд, це просто суха інформація. Але що, як я скажу, що в кожній такій таблиці насправді захована ціла історія, а може навіть кілька? Сьогодні ми з вами станемо такими собі детективами даних і навчимося перетворювати ці сухі факти на розповіді, що справді захоплюють. Ось погляньте на це. Це наш перший підозрюваний. Таблиця з результатами паралімпійської збірної України. Роки, міста, кількість медалей. Звісно, можна просто прочитати цифри, але чи відчувається за ними якась історія? Чи є тут гордість, прогрес? Поки що, погодьтеся, це більше схоже на стіну з чисел, ніж на якусь розповідь. І отут виникає головне питання – як узяти цей, на перший погляд, числовий хаос і перетворити його на щось зрозуміле, на щось, що зчитується миттєво, викликає емоції і надовго залишається в пам'яті. Для цього існують спеціальні інструменти, і зараз ми розберемо найголовніші з них. Занурюємось. Бо, знаєте, найчастіше будь-яка історія в даних починається з дуже простого запитання: а що більше, або що популярніше, чи ефективніше? Саме порівняння – це той фундамент, на якому будується майже будь-яке розуміння даних.
І тут на допомогу приходить наш перший інструмент – стовпчаста діаграма. Її суперсила в тому, що вона миттєво показує, хто тут перемагає. Не треба вдивлятися в цифри, ні. Висота стовпчиків робить усю роботу за нас. Це, мабуть, найпростіший і найшвидший спосіб відповісти на питання, хто або що краще.
А ось що справді круто, так це те, наскільки гнучкий цей інструмент. Погляньте ліворуч. Тут ми порівнюємо абсолютно різні речі – кількість вакансій і рівень зарплати для різних професій. А праворуч – ті самі категорії, тобто продукти, але для двох різних груп – українців та німців. І в обох випадках діаграма просто бездоганно виявляє контрасти і показує головні відмінності з першого погляду.
Гаразд, порівнювати ми навчилися. Але ж не всі історії про те, хто перший, правда? Іноді історія, вона про те, як окремі шматочки складають одне велике ціле, про внесок кожного елемента в спільну справу.
І тут на сцену виходить її величність кругова діаграма, або, як ми кажемо, пиріг. Вона ідеальна, щоб показати структуру, частки, відсотки. Але тут є одне золоте правило – один пиріг, одна історія. Вона працює найкраще, коли показує склад чогось одного, єдиного цілого.
А ось і невеличкий лайфхак, який робить візуалізацію значно зрозумілішою. Ну от що робити, якщо деякі шматочки нашого пирога настільки малі, що їх просто неможливо розгледіти? Дуже просто. Їх можна згрупувати в один сектор інше, а потім ніби під лупою показати його детальний склад в окремій меншій діаграмі. Так ми не втрачаємо ані загальної картини, ані важливих дрібниць. Рухаємось далі. І переходимо, мабуть, до найдраматичніших історій, які тільки можуть розповісти дані історії про злети та падіння, про те, як щось змінювалося з плином часу. Це, по суті, розповіді про динаміку. Для таких історій немає нічого кращого за звичайний лінійний графік. Він не просто показує окремі точки в часі, він з'єднує їх в єдину цілісну розповідь. Кожен вигин лінії – це, по суті, поворот сюжету, а кожне перетинання – кульмінація. Ось вам чудовий приклад. Ми бачимо не просто квартальні звіти з продажу автомобілів. Ні, ми бачимо цілі кар'єрні траєкторії. Лінія Ткачука розповідає історію спаду, тоді як лінії інших консультантів – це історії про те, як їм вдалося переломити ситуацію до кінця року. Бачите? Графік перетворює сухі цифри на майже людські історії. Але ж реальні дані, як і життя, рідко бувають такими простими. Уявімо, що нам потрібно розповісти історію одразу на двох рівнях: як зростав загальний показник і як одночасно змінювалася його внутрішня структура. Це вже завдання із зірочкою.
І тут на допомогу приходить стовпчаста діаграма з накопиченням. Це справжній швейцарський ніж у світі візуалізації. Серйозно? Вона розповідає дві історії одночасно. Загальна висота стовпчиків показує нам одну історію, як зростала загальна кількість медалей з роками. А кольорові сегменти всередині розкривають другу, не менш цікаву історію, як з кожними іграми змінювалась пропорція золота, срібла та бронзи.
Так, з інструментами розібралися, а тепер найцікавіше. Повертаємось до нашої загадкової таблиці з самого початку, щоб застосувати все, чого ми навчилися. Зараз стане зрозуміло, як один і той самий набір даних може розповісти абсолютно кардинально різні історії. Ось вона, та сама таблиця, жодна цифра не змінилася. Але тепер ми озброєні знаннями. Давайте подивимося на неї крізь три різні лінзи і побачимо три абсолютно різні сюжети.
Отже, історія номер один. Фокусуємося на загальній картині. Ставимо питання. Якщо зібрати всі медалі за всі роки в одну велику купу, то чого там буде більше? Кругова діаграма дає миттєву і чітку відповідь. Срібла трохи більше, а золото і бронза майже порівну. Це історія про загальну структуру здобутків.
Історія номер два. Тут фокус на прогресі. Питання, як команда розвивалася з часом. І діаграма з накопиченням розповідає нам неймовірну історію про шлях нагору. Ми бачимо невпинне зростання від ігор до ігор з вражаючим піком у Ріо. Це історія про розвиток, наполегливість і, зрештою, про успіх.
І нарешті історія третя, де фокус на порівнянні. Ставимо питання, в які роки команда була найсильнішою у здобутті, скажімо, саме золотих медалей. Згрупована стовпчаста діаграма дозволяє нам порівнювати, так би мовити, яблука з яблуками, золоті роки з золотими, а бронзові з бронзовими. І ми чітко бачимо, що дві тисячі шістнадцятий рік був видатним для всіх типів медалей, а дві тисячі четвертий – особливо для золотих.
І ось ми підійшли до головного висновку. Дані не говорять самі за себе. Це ми, оповідачі, змушуємо їх говорити. І те, що саме вони скажуть, залежить від питання, яке ми ставимо, і від інструменту, який ми для цього обираємо. Ми щойно побачили три різні, але однаково правдиві історії, які народилися з однієї тієї самої таблиці.
Тож наступного разу, коли перед вами буде набір даних, не шукайте в ньому просто інформацію, шукайте історію. Питання не в тому, що кажуть цифри, питання в тому, яку історію з них вирішить розповісти оповідач.